З першого січня дві тисячі тринадцятого року чинне земельне законодавство в Україні зазнало значних змін. Реєстрація земельної ділянки і прав власності на неї відтепер розподілена між двома відомствами. Почав роботу новий реєстр – Державний земельний кадастр, в якому земельні ділянки реєструються як об'єкти права. Цілком зрозуміло, що пересічних громадян турбують питання, що саме для них несуть ці зміни. За коментарями ми звернулися до Держземагентства.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року е, в силу вступили деякі е, з- закони і законодавчі акти, які е, в- змінюють е, земельні відносини. Е, Це, по-перше, закон про державний земельний кадастр, і відповідно до цього закону були внесені поправки і зміни до певних статей Земельного кодексу. Е, В результаті прийняття цього закону і цих поправок на сьогоднішній день е, е, земельні ділянки е, реєструються у двох тепер відомствах. Е, Самі земельні ділянки реєструються територіальними органами Держземагентства, от, а право власності, і в тому числі і умов- на умовах оренди, реєструється відповідним підрозділом Міністерства юстиції. Це створено перш для того, щоб е, полегшити, так, так би мовити, процедуру реєстрації. Ці структури реєструють і договори міни, купівлі-продажу, е, с- е, спадщину, Е, все, що стосується, е, ну, скажімо так, нотаріальних дій із землею.
Головне надбання змін у земельному законодавстві – це публічна кадастрова карта. На офіційному сайті Держземагентства України, адресу якого ви бачите на екрані, зайти до публічної кадастрової карти може кожен пересічний громадянин і знайти свою ділянку. Для цього обирайте область, район, населений пункт. Ділянка має тільки кадастровий номер, ім'я та прізвище не для широкого загалу.
На сьогоднішній день, як вам, мабуть, вже відомо, існує так звана публічна карта. Це відповідний веб-сайт нашого Держземагентства, за- за- заходячи на який можна відстежувати, де яка знаходиться земельна ділянка.
З введенням відкритості інформації, запровадженням контролю процедура оформлення права на земельну ділянку повинна стати більш зручною, комфортною і, найголовніше, дешевшою для населення.
Призвано це все для того, щоб було це дешевше людям.
Карта відображає дані, зібрані органами земельних ресурсів за всі роки незалежності. Через низку причин є помилки при її складанні, які постійно виправляються.
Зараз фахівцями Держземагентства проводиться робота по виправленню помилок. Це ті помилки, що були раніше в базі даних.
До речі, щодо виявлених помилок, якщо ви виявили помилки чи неточність на публічній кадастровій карті, то відзначте їх. Для цього фахівці Держкомзему України розробили спеціальну табличку зворотнього зв'язку на самій публічній кадастровій карті. У цю форму необхідно ввести власні дані, інформацію про земельну ділянку та відзначити помилку.
Є певні труднощі, бо на сьогоднішній день це комп'ютерна програма, яка ще не досить, скажімо так, доопрацьована.
Окремо необхідно звернути увагу на те, що запровадження видачі з першого січня дві тисячі тринадцятого року свідоцтв про право на земельну ділянку зовсім не означає, що слід негайно міняти державні акти на такі свідоцтва. Всі державні акти, видані відповідно до вимог раніше діючого земельного законодавства, вважаються дійсними. Їх заміна на свідоцтва буде здійснюватися поступово при продажу, даруванні, міні та інших діях з землею.
Відповідні структури Мін'юсту видають свідоцтво на право власності земельної ділянки. Тобто державних актів як такових вже не друкують. Зараз це все посвідчують свідоцтвом про право власності на земельну ділянку. Але ті користувачі і власники земельних ділянок, у яких вже є попередні, ну, раніше отримані державні акти чи заключені договори оренди, вони на сьогоднішній час дійсні.
При всіх проблемах і питаннях спеціалісти Держземагентства реально оцінюють ситуацію та усвідомлюють помилки. Попереду ще багато роботи, щоб система запрацювала як чітко злагоджений механізм.
Робиться це все для того, щоб, я ще раз повторюю, були земельні відносини прозорими, щоб запобігати корупційним діям у цій сфері і для подальшого вільного доступу любої юридичної і фізичної особи, які зацікавлені в отриманні земельних ділянок.
Маємо надію, що з відкриттям в Україні публічної кадастрової карти було зроблено крок для наведення порядку в системі відведення земель, недопущення помилок при оформленні документів, викорінення корупції та земельних махінацій із сфери земельних відносин.
На виконання розпорядження голови Лозівської районної державної адміністрації Богдана Реви про проведення в районі щорічної всеукраїнської акції «За чисте довкілля» та Дня благоустрою територій населених пунктів сімнадцятого квітня під головуванням першого заступника голови райдержадміністрації Олександра Житкова проведено засідання районного штабу з організації та контролю за проведенням щорічної акції «За чисте довкілля» та Дня благоустрою територій населених пунктів Лозівського району. У ході засідання обговорено хід проведення комплексних заходів щорічної акції та остаточно закріплена та розподілена з організаціями, підприємствами та установами району території для упорядкування під час суботника двадцятого квітня.
Згідно плану, в акції приймуть участь понад чотири тисячі мешканців району, працівників господарств, які розташовані на територіях сільських та селищних рад, також учнівська молодь, школярі та інші верстви населення. Заплановано під час проведення акції провести роботи на території територіального центру престарілих пенсіонерів у селі Світловщина. Буде задіяно два кусторіза та одна бензопила для видалення порослі та сухих дерев. Поряд з цим заплановано проведення масштабної роботи по очищенню, очищенню полезахисної смуги. На території Чернігівської сільської ради роботи підготовлені для проведення цієї акції. Поряд з цим на території Катеринівської сільської ради є місце масового відпочинку населення, це на Британському водосховищі, територія виділена під пляж. На цій території так склалося, що багато скопилося відходів побутових. Районна центральна лікарня запланувала провести роботи як по прибиранню території центральної районної лікарні, на території всіх ФАПів будуть працювати в селах працівники, також будуть задіяні працівники на поліклінічних відділеннях в Орільці і в Краснопавлівці. Поряд з цим заплановано видалення дерев от, та спрямування молоді, учнів, які будуть надавати допомогу людям похилого віку, престарілим, учасникам бойових дій. Будуть допомагати прибирати прибудинкову територію, висадку зелених насаджень проводити і будуть надана допомога по приведенню присадибної ділянки цих людей в належний стан. Поряд з цим волонтери і Меценати планують завести дрова для опалення в наступному опалювальному сезону. Це будуть використані ті сухі дерева, які будуть знесені під час проведення цієї акції, і використані людьми похилого віку, ветеранами, пенсіонерами та одинокими громадянами. Також приємно зазначити, що планом заходів на проведення суботника двадцятого квітня заплановано висадка понад три тисячі дерев. Користуючись нагодою, хотілося б звернутися до всіх мешканців Лозівського району, не стояти осторонь цієї акції, а прийняти саму активну участь як у проведенні суботника двадцятого квітня, так і в подальшому у проведенні акції в районі за чисте довкілля.